Друзі, наступний наш будинок буде теж обігріватися і охолоджуватися за рахунок енергії повітря. На будинку у нас стояв газовий котел, але власник поставив собі сонячну станцію і хоче переганяти сонячну енергію в нагрів і охолодження будинку. Ми встановлюємо два вот таких от в каскаді теплових насоса потужністю по 16 кВт кожний. Отут у нас отака буде гарна топкова. Тут вже стоїть бойлер непрямого нагріву, який ми будемо використовувати. Тут ми от готуємо, вішаємо два от таких от внутрішніх блока від теплових насосів, невеличка ємність для обв'язки, ну і все від теплових насосів, тепло, холод і гаряча вода. Значить, виконуємо на таких от гарних, бачите, рамках. У нас є отвір, отут буде вхід магістралей в сам типу будинок уже висверлили хлопці, і сюди же ми відведемо конденсат, щоб тут все було сухенько. Така система забезпечує будинок по самому вигідному тарифу всіми основними комунікаціями. Кому цікаво, безкоштовна консультація по посиланню в шапці профіля.